Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми, як і завжди, будемо дивитись крутий і епічний бій, цього разу на Manticore. Чим він буде такий крутий і класний, ти спитаєш, а я скажу. В цьому бою наш герой, пан Діма, тисяча Д дві тисячі п'ятнадцять, і ще там купа якихось цифрок. Коротше, він зробить двадцять одну тисячу сумарного дамагу. Але, але, одразу скажу, що не сумарні цифри найкрутіші, а найкрутіший сам процес, бо він буде дуже нахабно і гарно грати на цьому британському ел те десятого рівня, і за цим доволі прикольно спостерігати, особливо якщо ти полюбляєш легкі танчики. А якщо ні, тим паче дивись, щоб знати, як проти них грати. Отже, наш Manticore, наш Дімон вже полетів вперед, світить ЛТХу, але поки він просто їхав до своєї позиції, вже двоє союзників встигли відійти в ангар. А в нас е, тим часом Малинівка, бій з десятками, без арти. Непроста, непроста ситуація. На Manticore дуже приємно, коли є хтось з артилеристів до тебе в допомогу, але він і сам тут буде непогано настрілювати. Ота ЛТХ, він її світить і дає чотириста, чотириста... Ой, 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 чуть не вбив. Чуть не вбився, чотириста чотири дамагу дає і ледь тут не самознищився. Ну, трошечки обережніше треба. А червоненькі просто гарно відпрацьовують по нашій команді, вже зробили три фраги. Ні, ситуація не найкраща. Одначе, що можна відмітити, дуже багато танків зеленої команди їде нагору по нульовій дев'ятій лінії, а з червоних там лише одна ТВП-ха. Отже, можна дочекатися, доки вона з'їде, і відігрувати трошечки агресивніше, не боячись, що тобі накидають саме з нульової, з дев'ятої лінії. Можна сказати, там більш-менш фланг зачищено, тут прожето, ой, прожето, ой, отримує, ой, отримує, вже на тисячу. <laughs> Дуже швидко і легко вона отримує, бо я ж, як я і сказав, на горі стоїть ціла купа танчиків, отут неприємно. Неприємно і більш того, хочу тобі сказати, дуже страшно, <laughs> бо у ворогів Фош є третій, Бабаха і сто чотирнадцятий ще. Я вже мовчу про там всяких поляків і інші танчики, які в цілому Manticore можуть доволі легко вбити, а тут он та сама ЛТХ, яка нас, напевно, і контрила, і її просто здуло. Просто здуло. <laughs> Отак тільки раз. І нема, бо ціла ватага, он глянь, скільки преться. Ціла купа танчиків, наша Manticore їде через оцей пагорб. Як на мене, це дуже нахабно. Дуже нахабно, бо то не Є Б Р. Але її ніх-, ніхто не світить, бо червоні стали досить глибоко в кущах. І я так розумію, Т сто Л Т не переїхав сюди ближче, щоб підсвічувати. Тому Manticore навіть отак нахабно може їхати, світити і стріляти, і вже насвічувати чотири тисячі дамагу.
Чудово, чудовий результат, зелененькі підрівняли рахунок. А глянь, що робить наш єбер, він на базі стоїть. Молодець. Молодець, чом би і ні. Так, ну я не про то. А я про нашого Дімона, який продовжує їхати тут кущами, висвічувати вороже кодло, яке зібралося в лісі. Просто одного за одним висвічує і по всім ним накидують наші зелененькі товариші. Це дуже приємно. Дуже приємно, бо вже шість тисяч насвітив, тисячу сам настріляв і продовжує, продовжує цим займатися. Ех, класно грати на ЛТХах, коли є де розгулятись. Ой, ТВПха світиться, ой, зараз їй морду наб'ють. Ой, просто в, просто в кров розбили. <laughs> Ну, в мазуту, якщо вже казати про танчики. Просто в мазуту рознесло їй всю кабіну. Таке буває, що проджета стоїть, але Manticore навіть не світиться. Ти глянь, що відбувається. Вона пересвічує всіх, і бідні десятки один за одним, просто страждаючи, люто страждаючи, уходять в ангар. ЛТ навіть стріляє з цієї позиції, бо в принципі нема чого боятися. Ніхто її не світить. Ще десь не світилось дві неприємні бабахи, а так в цілому більш-менш по розкладу сил зрозуміло. Продовжує від кущика до кущика їхати, не поспішаючи, методично висвічує, вже більше десяти сумарки на його рахунку є. Отакий він. Він бій на Малинівці, іноді таке трапляється. Е, як на мене, просто вороги дуже даремно так легко віддали зелень, бо не було жодного, е, ну, один ЛТ був, тринадцять сто п'ять, але він дуже швидко пішов в ангар. Саме того не було чим червоним відсвічувати Manticore і ніяк не можна було їй протистояти. Бідний поляк. Він стоїть, отримує по обличчю, поки що цілий, але то ненадовго. Мантікорчик наш рухається, падає вниз, висвічує ще злу і неприємну бабаху і не світиться. Не світиться, це значить, що можна і самому тут десь якось популькать. Чом би і ні, туди. Нормально, я думаю, залетіло. Мало залітати, бо в нашої Manticore дуже приємні снаряди з пробиттям двісті шістдесят вісім і з гарною швидкістю польоту. Чом би і ні, чом би з неї не постріляти. Так, треба дочекатися допомоги від старших товаришів. Тут стільки кущів, що в мене аж реплей, по-моєму, підлагою трошечки. Ну, таке буває. Таке іноді буває в цьому житті, але то нічого. Їде, їде далі. І там десь, ну я не думаю, що це Manticore світить сотку, хоча, хто знає. До шістдесят ТП доволі далеко по мінімапі, ну, давай сам стріляй. Сам стріляй, чом би і ні.
Тиш, просто залітає чітко наша середня альфа в триста дев'яносто, і в нас ще чотирнадцять пульок. Що можна сказати тим часом про Manticore, що танчик доволі прикольний. Правда, в нього є трошечки специфічні кути наведення гармати, ну, до того треба призвичаїтись, безумовно. Як і у французьких танків, щось дуже схоже, але ж гармата сама по пробиттю дуже приємна. І, звісно, дуже приємне маскування. Одначе не така крута мобільність і можливість повертати, як у того ЄБРа чи щось таке. І броні, звісно, нема. Не танкує Manticore нічого і майже ніколи. Єдине, може зрідка якось там відрикошети або через траки. А поки я то розповідав, наш Дімон просто знущається з ворожого Є сто, який бідний просто не знає, що йому робити. Він туди-сюди совається, але реально шансів в нього в цій позиції просто нуль цілих нуль десятих. І перший фраг робить наш герой. Дімка з клану дабл ю о чи то дабл ю нуль, хто його знає, але Дімончик нагибає. Чом би й ні, і знову ж таки, трошечки не поспішаючи, під'їхав, підсвітив, зацілив, дав. Нормальний рецепт будь-якої перемоги. <laughs> Під'їхав, зацілив, від'їхав, дав. Все. Так, так можна грати. Хто не знає, як грати на ел те, отак. Грайте отак. Під'їхав, зацілив, від'їхав від кущика і... Ні, ну там ні. Там Діму не надо, не надо, не розказуй мені, що ти там попадеш, я таке не вірю. Я в такі казочки не вірю. Так, дев'ять вісім тим часом і доволі неприємні товариші з червоної команди залишились, на них так нахабно не вискочиш, але треба, треба їх добирати. Хоч по одному, хоч якось в ен ел де там можна дати, да? Ну що, не став стріляти, я б став би, підсвітив ще. Чого він так боїться? Я би дав би в Є третього. А от ФВХу якраз би не стріляв. Ну нічого. В нашого Дімончика ще є вісім цілих підкаліберів. І от що в Manticore поганенько, в неї мало, мало снарядів. Щоб нахабно стріляти або щоб давати там купу блайндів, от мало. Не знаю, чому розробники так вирішили. Так зекономити їм їй боєкомплект, але тим часом вже надавав і ей ем ікс наш Дімончик надавав чотирнадцять цілих шістсот сотих <laughs> тисяч засвіту і на чотири тисячі майже настріляно. Шикарно, шикарно, як на мене, і зараз він їде вперед, бо у ворогів залишилось дуже мало танчиків, і хто, як не мантікорчик, може тут, користуючись своїми всіма плюсами, мобільністю, гарматою і непомітністю, просковзнути поміж... Чер... Ой, ой, світиться, ну це, походу, ЄБР його десь світить.
Не знаю, не знаю, тут уже стрьомно Дімончику. Стрьомно, але хочеться, хочеться їхати. Он, он до бабаха зла страшна з великою гарматою, яка ваншотить нашого мантікорчика, тільки гайки відлітають. Але він їде, він їде до неї ззаду і хоче їй настріляти. Навіть без фугасів грає. Ой, Дімка, Дімка, профукав триста дев'яносто дамагу. Драбина просто залітає в ФВХу і намагається її втопити, я так розумію. Ну, дасть, дасть, є, дав. Все, драбина і ФВХ поїхали топитися, мені аж цікаво, чим це закінчиться. Ой, закінчилось тим, що нам поламали БК. Добре, що не підірвали, там леопард стоїть. Так, і ФВХ просто вмерла від драбини. А, потопив він таки її. Це чудово. Це чудово, що він її потопив, так леопард дуже хочеться, але не встигає Manticore розвестись на нього і залишився останній нахабний ворожий ЄБР, який, до речі, міг би дуже сильно контрити Manticore, якщо б він би поїхав в ліс і періодично там би викатувався. Але, але не так воно було, бо червоненькі якраз тисли іншу сторону мапи і погано дефали ліс. Ну, не вдалося, не вдалося їм в цьому бою так відіграти, бо в них немає такого мантікорчика. Так, вони розмінялися, і дуже треба єбра забирати. Дуже-дуже треба, єбр тікає. <laughs> Тут же, до речі, цікаво, в кого в них конкретно в цьому бою швидше перезарядка. Але Manticore виїжджає краще. Ой, ой, як же ж страшно. Як же страшно на нього їхати, не хочеться загинути, але хочеться дати плюху і є. Є третій фраг. І Manticore виходить переможцем в цій чудовій і епічній грі, результати якої ми зараз з тобою і подивимося. Ось, о, власне, і вони, не можна сказати, що прям люто епічні по кількості медальок. Майстер, цілий вказівник, касталом, там, коротше, і так знаєш цю медальку, розвідник і дозорний, по-моєму, щось таке, ну воно і не дивно. Бо наш герой настріляв п'ять тисяч двісті, це вже доволі крутий результат, він, він майже в топі по дамагу. На другому місці зробив три фраги і насвітив на п'ятнадцять тисяч чотириста. І навіть вийшов в плюс без прем-аккаунту, що також дуже цікаво. Що хотілося сказати, що всі ці цифри не показують, наскільки суттєвий вплив він зробив в цьому бою. І за це я йому дякую і дякую тобі, що ти подивився до самого кінця цей чудовий епічний бій. Чекаю на твою вподобайку, на твою підписочку і, звісно, чекаю тебе у нових відео і на вечірніх стрімчиках на каналі Юрко. Заряджаю на удачу, на позитивний гарний настрій. До зустрічі і хай тобі щастить. Бувай!